Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Діво Маріє, Пресвята Богородице, сьогодні, у день Твого славного свята, Введення до храму, ми з покорою і любов'ю підносимо до Тебе наші молитви за мужніх і відважних воїнів України. Мати Небесна, простягни над нашими захисниками ім'я свій святий покров, вкрий їх від усякого зла, від небезпеки, збережи їх від ворога видимого і таємного, їх злих задумів кровожерних, наслідків війни, вибухів ракет, дронів, кулі та всього, що несе небезпеку та смерть. Від полону, голоду, холоду, страху, зрад, хвороб, болю та виснаження. Будь їх підтримкою та захисницею кожної хвилини, кожної миті їх життя, завжди і у всьому. Зроби все необхідне, щоб всі воїни України повернулися додому, до своїх рідних, в обійми, здоровими і неушкодженими. Пошли їм міцне, незламне здоров'я, сили, енергії, спокій у серцях, мудрість у прийнятті рішень, мужність у битвах і милість у випробуваннях. Хай кожна їхня молитва буде почута, а кожен їхній крок буде оберігатися Тобою, Пресвята Богородице. Пошли їм своїх янголів, щоб оберігали їх у кожну хвилину їх життя. Молимося також за їхні родини, які моляться за своїх синів, дочок, чоловіків і батьків. Утіш їх, Богородице, і даруй їм силу продовжувати вірити та чекати. Мати наша Небесна, благослови нашу Україну, її народ і захисників. Будь нашою заступницею. Віримо, що з тобою і з твоїм святим покровом перемога буде нашою, а мир повернеться до нашої землі. Навіки вічні. Амінь, амінь, амінь.